Доброго вечора, ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні в мене заготовочка для розсольника. Для неї потрібні нам огірочки, зазвичай беру не кондицію, морква, пропорції я дам під відео, цибулинки, чесничок, олійка, оцет, цукор, сіль. Вимірюємо, скільки мені потрібно. На порцію йде 2,5 кг огірочків. У мене 3, і тому я взяла трішечки більше морквинки. Тут 300 грам і 300 грам цибульки. Я взяла десь, от бачите, 450 вийшло у мене. От. І головка чесника. У мене головки невеличкі, я взяла 2. Дрібно ріжемо цибульку, чесничок, моркву натираємо. Все це змішуємо в одній посудині. У мене така ось робоча кастрюлька, в якій я буду це все варити. І сюди ж нарізаю огірочки. Ось тут я вже приготувала олію, ось стакан, 7 столових ложок оцту, 3 столові ложки цукру, 1,5-2 столові ложки солі у мене іде сюди. Тут я взяла 2. Все це, огірочки вже дрібно порізані, все в одну кастрюльку. Сиплю і заливаю туди ось ці всі пряності. Тут виливаю олійку, а тоді я завжди так роблю. Оцет виливаю в цей стаканчик з-під олійки і тоді вже виливаю в огірочки. Так, вся ця олійка, яка там залишається, йде в нашу закаточку. От. І це все я перемішую. Тут у мене чоловік перемішує сьогодні, допомагає. Перемішуємо це все добренько, гарненько і залишаємо на 3-4 години. В залежності, як пустять сік от огірочки. От. За цей час періодично це все перемішуємо. От. Щоб додивляємося, щоб все було, ну, рівномірно, більш-менш перемішано у нас. Після того, як це все в нас настоялося, Я буду це все варити. До цього я готую баночки. Тут у мене вийшло 8 баночок, я приготувала 6, тоді ще 2. Я тут по рецепту такого немає, але я в кожну баночку ще кладу лавровий листочок і перчик. Перчик духмяний і горошок чорний. От. Тепер ставимо це все на вогонь, чекаємо, поки воно закипить, і варимо десь 10 хвилин. Ну, тут я дивлюся по огірочкам. Огірочки поміняли колір. От, значить, все, наша заправочка готова. На мінімум кладу газ. От, і насипаю це все по баночках. Спочатку я ось так це все густеньке розсипаю по всіх баночках. От. А тоді ту юшечку, яка там залишається, зверху доливаю в баночки. От, в таку цю юшечку. І далі накриваю кришечками, кастрюльки, тканиночка чистенька на денце, водичка і стерилізую. Стерилізуємо півлітрові баночки. Я завжди роблю це в півлітрових баночках 15 хвилин. Мене дуже влаштовує ця заправочка, тому що зимою дуже добре нею користуватися. Порційна. Я, коли вже на розсольнику все зварилося в кінці, я цю заправочку кидаю на сковорідочку, додаю сметанки, проварюється і заправляю розсольничок. Так мені дуже подобається готувати таким чином цей розсольник. І от на виході у мене вийшло 8 баночок такої чудової заправочки. Пробуйте, у вас все вийде. Смачного!